Прийду на світанні в садочок
Мамо, не плач, я повернусь весною.
тихенько,
У шибку пташину вдарюсь твою.
розкажу, як
Прийду на світання в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилось, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошусь сон твій тихенько. Розкажусь, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.